Дім – це слово ми чуємо щодня. Люди з ним прощаються, залишають його на невизначені терміни. Мене звати Роман, а це мій напарник Едуард. Ми евакуаційники і вже 2,5 роки вивозимо людей з прифронтових територій. На початку повномасштабної нам самим довелося попрощатися зі своїми домівками. Моя залишилася в Сіверськодонецьку, а Еда в Бахмуті. Наша робота – це не лише про допомогу людям, а й про шлях, наш шлях додому.
Я не думаю, що ФСБшників тут.
Сьогодні у нас Констаха. Де кинув рюкзак, там дім. Ну, по суті, в нас вже пів країни зараз наразі як бомжі. От, тому це наш девіз по життю <laughs> зараз. Я і сам Сєвєродонецьк. Моя евакуація почалась з евакуації моїх близьких. От. Вмовляння, ссор, сварки такі були, що вони не хотіли їхати, думали, що як в 2014 році їх то мене пройде десь. Все буде нормально. Ну, вивез. Умовне місце проживання, я не знаю, в дорозі. Це Дніпро і Донбас. Дніпро, Донбас. Буває, ще по іншим областям їздимо. Сумська область, Херсонська, Запорізька. Ну, коли як заявки випадуть. Я і саме евакуацію почав займатися із-за того, що батьки лишилися. Я вивіз спочатку дівчину, вивіз в безпечну зону, а потім почав займатися евакуацією, щоб бути і постійно заїжджати в Сєвєродонецьк. І від того понеслась діяльність. Постійно заїжджав, кожного дня вмовляв, кожного дня намагався тримати зв'язок з ними. Дуже важко це просто покидати і їхати в невідомість.
Да?
Знаєш, твій перший виїзд, що він був, коли?
Так, це було, пам'ятаю, це було на цивільній автівці, на Ланосі, ну, власна автівка. І їздив до Сєвєродонецьку, Лисичанську, щоб розвідати взагалі, що коїться в країні. Тоді це все було дуже хаотично, я просто їздив по вулицях і питав людей, чи може потрібна комусь допомога виїхати. Я підвозив людей там до Слов'янську, до Краматорську на ЖД вокзал. Ну, це таке було, це ще я не у фонді був. А конкретно вже, можна сказати, там більш професійно і компетентно почали евакуацію саме з фондом «Схід СОС» з 15 травня вже, 22-го року.
Мгм.
Десь 8, мабуть, кілограмів. <laughs> Вже як ріднесенька, як наче майка. Тоже хочу ехать. Ну, Машка. Ты сытая. Ты, наверное, хочешь, чтобы тебя погладили, да? Не надо тебе вкусняшки, погладьте меня. Да? Серьезно? Та она сытая, да?
Мать, ну давай.
Мать, ну поїж трохи.
Ну шматочок, давай. Неси, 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 давай. Щенятам чи кому там хто тут, давай.
<laughs> Сюди і артилерія дістає не тільки там балістичні ракети. Майже там кожен день евакуюються звідси, але все одно ще дуже багато цивільних залишається. Як і у Покровську на сьогодні. Також дуже багато людей ще залишилось. Евакуація!
Лида!
Чуть-чуть, чуть-чуть назад еще подвиньте, чуть-чуть
Документы.
Инъекционный код у нее идет, новая книга точно есть.
совсем. Вот, все, отлично.
А палки мои?
Отут документи.
Да.
Перепроверьте, пожалуйста.
Провірте, будь ласка.
У нас есть юристы, не волнуйтесь, сделают, восстановят документы.
Ой, Сереж,
Не хватайтесь ни за что.
нет, замок надо.
Да.
Ты мне объясни, где он лежит.
Тарелки, вон, чашки вот в этой, где перчатки?
Все, найду.
Все.
Я просто был в шоке, что она без документов.
Ой.
Я это созвонил со ее старшими, они сходом помогли.
Ой, ой, ой.
Лида!
А,
Четыре сумки, четыре всего было сумки.
да.
Всего доброго.
Ребята, а лечат там?
Да, там-то, конечно. Лучше, чем здесь.
У меня ноги опухшие совсем.
Да-да, мы знаем, знаем.
Ну, зазвичай нам на лінію телефонують вже ті, хто погодились їхати, або вони консультуються і погоджуються їхати. А буває таке, що вмовляти. Ну, у людей же свої забаганки, вони матеріальне ставлять вище, аніж життя, бояться за свою домівку, не знають, куди далі їхати. Можливо, якщо були б якісь гарантії від державної системи, от 100%, то, я думаю, люди погоджувались би їхати. А так, 100% гарантій нема, тому вони сумніваються.
Не хочеться, понятно.
А що делать? Нас некуда больше.
Так, вот эта сумка,
Если б дочка була з нами, може б і не було б, знаєте, осталися.
это ж ваша сумка, вы говорите, у вас сумки нет.
Так сколько ж сумок? То курточки там, то медикаменти, там всякі, там, то таблетки, то все воно вроде надо, понимаете?
Угу.
Я жалко мені, що я тут оставляю ще. А?
50 років ви тут прожили, так?
Да, 50 лет вот тут прожила и тут тяжело.
Ну, вы выходите, мы ж вас ждем.
Да, це я присіла.
Что ж вы сидите? Идемте, пожалуйста, ждем вас.
Так, сейчас закрываем мы.
Ми щодня умовляємо людей залишати свій дім через небезпеку. Це завжди дуже складно, бо люди до останнього хочуть вірити в краще, що найгірше точно з ними не станеться. Ми дуже добре розуміємо тих, хто залишає свої домівки, бо схожими емоціями нам довелося покинути наш дім.
Все, теперь до свидания.
Ой, Леночка, давай,
Все, пока.
Ой, обережно.
спасибо.
Пока.
Леночка, спасибо тебе большое.
Все, позвоните мне обязательно.
Позвонимся. Ну, взяла я это.
Все, пока.
Пакет ваш.
Счастливо.
Пакет держите.
Пакет тримайте, тримайте. Так, перша, друга є.
Перестань, не плачь. Ты посмотри на город лучше.
Конечно, ракеты летают, понятно, он разбиті кругом вікна, то. А сколько людей погибло вже, от.
А ви не бачили, що тут робилося?
Ну куда?
Ми ж не виходимо.
Я лежал все.
Ми ж не виходимо.
Як тільки закінчиться, будемо повертати.
Так. А вдруг Росія займеться і все, і сюди не приїдеш тоді.
Смотрите, зеленый какой красивый свет.
Росія може забрати і все, і тоді хто сюди не приїдеш нічого.
Ну, мене забрали.
І що, Росія?
Ну,
Так.
А де ви жили?
Сєвєродонецьк, Луганська область.
А, ну да.
я из Бахмута.
З Бахмута.
Да.
Ой-ой-ой.
Мій дім знаходився на район Забахмутка називався, ну, називається. І насправді в мене дійсно залишилось дуже багато там речей. Я виїхав там з маленькою спортивною сумочкою. І кожну поїздку по заявках на евакуацію, кожну поїздку думаю, та ще встигну заїхати, ще якось заїду, заберу. І так склалося, що останній раз я вже був в Бахмуті десь, мабуть, в жовтні. Ну, це складно пригадати. Здається, в жовтні останній раз я був, 22-го. І вже на Забахмутку я не міг заїхати. Там вже, ну, коротше, дуже було важко. Деякі мости були зірвані.
Ми п'ємо каву. Виїхали.
Очки в нього впали.
Очки впали. Та підіймем, підіймем. Чуєш? Чайку.
Ну ти зараз без очков.
Чайку поп'ємо. Чайку поп'ємо.
Ну, той, а.
Тримайте, тримайте. Тільки дивіться, гаряче.
І ще й чаю нам дали гарячого. Спасибі, спасибі їм, спасибі. Дай Бог їм здоров'я.
Люди до останнього не хочуть виїжджати, тому що вірять в найкраще. Такі люди, як ну, з Донбасу, ми прожили 14-й рік, і більша частина людей думала, що це десь пройде, це десь там побахкають і роз'їдуться. Ну, війна є війна.
Страшно, поки туди їдеш, і коли вже виїхав, от тоді страшно. Чим швидше я справлюся зі своєю задачею, тим більше шансів вижити. Буду, да.
Так, у нас там ще одна заявка, да?
Еще одна заявка, женщина с ребенком еще будет.
Сидяча. Ага, ну вони там все розібралися.
Все, счастливо, берегите себя.
Що
Берегите себя.
В цілому займатися евакуацією складно, бо зараз змінюється тип військових дій і самі бойові дії. Це зараз і дрони літають, і ми намагаємось використовувати різні РЕРи для того, щоб захищатися або попереджувати. 900 згадку, і там так само. Ну, якась херня. Зала. Зала або ланцет. Скоріш за все, Орлан, тому що на такій дистанції. Просто що зараз якось пасмурно, де там той Орлан. Походу розглядають трасу, 100%.
Ви якось реагуєте, коли чуєте з Едом десь якісь там вибухи, ще щось?
Та, реагуємо. Гумором. Гумор – це наш захист. <laughs> І гумор нам дає трохи наснаги на ту роботу.
Автобус! Кирюша, целоваться.
Но он же ж проверяет колеса, все на месте, чтобы все было.
Правильно, правильно. Чтоб нормально поехал.
Все, мы сладенькие. Пока, пока, пока.
А целоваться, Кирилл.
А все нормально.
Кирюша.
Кирюша, поцеловаться.
Папа прощался с родными, подожди, попрощайся.
А папу поцеловать, бабушку.
Папу поцеловать.
Ну, меня поцеловал уже, все нормально.
Все, и хорош.
А папу?
Целуй папу.
Папу, папу.
Да все, машина есть уже.
Не, он еще не обошел машину, чтобы же все в порядке было.
В цілому важко на то дивитися, коли там частина сім'ї залишається, хтось з дитиною виїжджає, але ж ну, краще так виїхати, хоч так виїхати. Сумно, боляче, але заради дитини то краще зробити. Чесно кажучи, не розумію, чому вони досі з дітворою сидять в прифронтовій зоні.
Логічно можна подумати, що їм нема куди їхати, нема від кого очікувати допомогу. Тим паче зараз і зняли ВПО, виплати. Людям важко то розгрести в цілому. Вони сидять до останнього з дітворою, наражаючи дітвору на небезпеку. І яке тут дитинство в цілому в прифронтовій зоні може бути у дитини?
То в дві сторони, ну, коротше, з Донеччини до Павлограду десь годин 5. Все залежить від кількості заявок, від стану людей. Повертаємось ввечері, буває там о 6 вечора, буває пізніше, по-різному.
Скільки сьогодні від тої точки, куди ви доїжджаєте крайньої, до ваших домівок, ну, приблизно, які зараз окуповані?
Мій дім залишився в Бахмуті. Десь 25, мабуть, кілометрів. Десь 20, 30, може, да? Там ж цікаво, я зараз подивлюся, самому цікаво. 30 кілометрів звідси.
В довоєнний час скільки часу треба було, щоб доїхати звідси додому?
20-25 хвилин.
До Сєвєродонецька, звідси десь кілометрів по трасі 80 з гаком, 85. Десь так.
Ой, волнуюсь. И руки, и ноги трусятся. Всю ночь не спала, собиралась.
А куди ви їдете?
А?
Куди поїдете?
Днепр. Дома ж гарно, звісно, нікуди не хотілося їхати. А так як уже Константинівка рядом, а от там же ж дім стоїть, то це поля, і там то ж уже сразу зовсім рядом Костянтинівка. І воно просто страшно вже, тут прилітають оці ракети, руйнують. До родини не виїжджаю, тому що син мій з 22-го року воює, но в январі оце він безвісті пропав під Кліщіївкою. Воював.
Впродовж декількох годин ми щодня їздимо прифронтовими дорогами Донеччини, забираємо людей з їхніх домівок, а потім відвозимо на Дніпропетровщину, де зустрічаємося з евакомобілем наступної ланки нашої евакуаційної. Хлопці відвезуть людей далі до шелтерів чи їхніх родин. Ми ж вже в сутінках повертаємось назад на Донеччину.
Є рідний дім, було все життя, були рідні, поряд друзі, знайомі, але якось я намагаюсь про це не думати, якось вимикати в собі. Для мене дім – це там, де чекають. Неважливо, де, в якій країні, в якій області.
Там, де чекають.
Колись дім — це було щось таке матеріальне, ну, більше матеріальна складова, будинок, там щось таке. А зараз розумієш, що дім — це там, де тебе чекають, і там, де тобі морально і духовно дуже добре. Або ти знаєш, що ти їдеш, і відчуття, наче ти повертаєшся, їдеш саме туди, куди маєш їхати.